В такому випадку ми заводимо нову сторінку. Почати вести блог, продавати через блог, залучати клієнтів, але ну от прямо не знаю, з чого почати. Це просто жопа. Ну що, сьогодні балакаємо в такій домашній обстановці. Хочу з вами поговорити про те, як же ж почати вести блог у 2025 році. Сьогодні прямо відео для тих експертів, які дійсно хочуть почати вести блог, продавати через блог, залучати клієнтів, але ну от прямо не знають, з чого почати. Стільки або у вас багато інформації, і ви просто не знаєте, як її скласти докупи і взагалі як відновити ведення блогу, або взагалі ще не починали, не мали з цим справ, і у вас, в принципі, купа питань і жодної відповіді на ці питання. То сьогодні ми структуруємо все, я вам розкладу все по поличках, зрозуміє і той, хто вже щось знає про Інстаграм, і вам треба була система, і той, хто взагалі ще нічого не знає, нічого не розуміє, питань купа. От сьогодні ми їх будемо всі з вами вирішувати. І перше, що ви маєте знати, це те, що в блозі в нас є лише дві основні цілі ведення блогу. Перша ціль ведення блогу – це залучення клієнтів, а друга ціль – це безпосередньо просування. Хоча я б навіть їх поставила спочатку просування, а потім залучення клієнтів. Тому що якщо ви починаєте вести блог, у вас абсолютно нова сторінка, там взагалі немає підписників, або у вас сторінка, яка колись велася, але там чи це особистий блог, просто особиста сторінка, і там багато знайомих, але ви не впевнені, чи можуть вони взагалі стати вашими клієнтами. Скажу так, дуже часто, що можуть, тобто не викреслюйте, якщо у вас є сторінка особиста, не треба заводити нову для того, щоб почати вести блог. Нова заводиться тільки, якщо у вас до цього на сторінці були гіви, і у вас накручена кількість підписників, дуже погана активність на сторінці. Прямо в мене була клієнтка, там 60 тисяч підписників на сторінці, а сторіс дивилися до 50 людей. Це просто жопа. <laughs> В такому випадку ми заводимо нову сторінку. В інших випадках тільки лише така особиста причина може бути, якщо ви просто не хочете, щоб ваші знайомі бачили, як ви ведете блог, вам або соромно, або якось ніяково, не знаю. Тобто ви хочете просто з чистого листа. Якщо прямо не можете себе перебороти і вести блог на цю аудиторію не хочете, заводити нову сторінку. Якщо у вас вбита статистика на сторінці, були до цього гіви і аудиторія не жива, вона не активна, заводити нову сторінку. Якщо не можете почистити стару. В усіх інших випадках ви залишаєте свою стару особисту сторінку і на ній починаєте розповідати, вже знімати контент, але цільовий. І отут ми з вами починаємо розбиратися, що ж робити з блогом, коли вам треба не просто вести блог, а ви хочете з нього мати результат.
Так от, перше, що треба зробити, це визначитися з цільовою аудиторією. Так, саме визначаємо цільову аудиторію. Тобто ви прикидуєте собі, для кого ви хочете вести блог. Цільова аудиторія – це не ті, хто на вас вже підписаний, це ті, кого ви хочете залучити. Це та аудиторія, яка вам потрібна для того, щоб продавати свої послуги. Так от, ви вибираєте, з ким ви хочете працювати, яка у вас експертність, хто ці люди, яким ця експертність потрібна. Наприклад, в мене експертність – це мої маркетингові знання, знання з продаж і знання з роботи саме безпосередньо в соцмережах. Тому я обрала для себе нішу ведення блогу для експертів, які хочуть розвиватися саме через соцмережі, але не розуміють, як це зробити. І я, відповідно, навчаю цьому. В мене є менторство, в мене є курс, в мене є закритий клуб для цього, в мене є YouTube для цього, в мене є Instagram по цій темі. Тобто в мене все зроблено для експертів, які хочуть почати вести блог, але не розуміють, з чого почати, а я зі своїми маркетинговими знаннями і знаннями з продаж можу в цьому допомогти. От ви так само обираєте, в чому ви експерт, і головне, кому ви хочете своїми знаннями допомагати. Тому що мої знання можуть так само допомагати і бізнесу. Я можу працювати з комерційними сторінками, я можу не навчати, а вести блоги для інших. Але вести блоги для інших я не хочу. З бізнесами працювати я також не хочу, мені просто не цікаво. Мені цікавіше з особистим брендом, з експертами працювати, розвивати їх в соцмережах. Тобто конкретна людина веде свій блог, а не бізнес, який веде свій блог. Тобто мені бізнеси не цікаві. Я так для себе обрала. Ви так само для себе обираєте цільову аудиторію. Це ваш вибір, з ким ви хочете працювати. І це плюс ведення блогу, тому що тут ви обираєте, а не люди приходять самостійно. Тобто ви спеціально, в принципі, будете знімати контент на свою цільову аудиторію, яку ви бажаєте залучити. Ви навіть не будете, в принципі, скажімо так, звертати на себе увагу тих, хто вам не цікавий. Тому що якби мені була цікава робота з бізнесами, а не з експертами, я б зараз це відео знімала для бізнесу. Я б казала, які тренди, наприклад, у нас ведення блогу для бізнесу, або які маркетингові стратегії у 2025 році будуть використовувати провідні компанії України. Наприклад, так. От, але мені це не цікаво, я, відповідно, це просто не знімаю для того, щоб не залучати непотрібну мені аудиторію. Я знімаю те, що цікаво вам, експертам, які хочуть почати вести блог, але не розуміють, з чого почати. Тому ви обираєте свою цільову аудиторію. І отут далі ви для себе вирішуєте. Перше, що ви хочете зробити, або перше, що вам потрібно зробити, це просуватися чи це продавати. Скоріш за все, в вашому випадку зараз буде просування.
І так, як же ж визначитися, просування все ж таки вам потрібно, чи вже можна продавати? Для цього ви дивитеся на свою сторінку. Знову ж таки, для чого розповідала? Ми заводимо нову сторінку чи лишаємося на старій. Якщо у вас є стара сторінка з активними підписниками, так, це можуть бути ваші знайомі, але ви для себе зрозуміли, що, в принципі, наприклад, в мене є особиста сторінка, і в мене купа знайомих, які так чи інакше в якихось своїх нішах спеціалісти. Але одні працюють на себе, ніяк не можуть звільнитися, хоча хочуть. Інші мої друзі розповідають постійно, що їм дуже подобається вести блог, тому що це про проявлення, але в них не виходить залучати якусь аудиторію, в них взагалі немає результату. Тобто вони хочуть, але результату з цього немає. От, вони хочуть, прагнуть, пробують, але безрезультативно. Там треті ще щось про блог розповідають, що вони б хотіли, але вони, наприклад, соромляться і не можуть ніяк почати, не знають, з чого почати, в них там купа питань і так далі. І я розумію, що в цілому в мене вже, ну, там плюс-мінус 20-30 людей, я знаю, що їм це цікаво, те, в чому я розбираюся, їм цікаво. І в цілому я вже для них можу почати вести продаючий контент, розповідати, там, що треба для того, щоб почати вести блог, як почати, як вирішити, чи дійсно вам потрібен блог, можливо, вам і не потрібно переступати через себе, якщо ви соромитеся, і ви можете залучати клієнтів іншими методами. Я починаю це все виставляти в блог і залучати, робити такі заклики до дії, казати, що ви можете прийти до мене там на безкоштовну консультацію, щоб ви вирішили, взагалі потрібен вам блог чи ні. На менторство, якщо ви вже точно знаєте, що вам потрібен блог, але у вас купа питань, можливо, навіть вже десь навчалися по SMM, по маркетингу, але питання все одно у вас лишилося. І отут я вам побудую прямо стратегію, проведу за ручку до результату. Приходьте на менторство. Або якщо менторство для вас трошки дороговато, в мене є консультації. Це не повний комплекс рішення проблеми, але ви вже зможете класно стартувати, тому що на консультації ми пропишемо стратегію там на перші декілька кроків, які вже дадуть якесь розуміння, ви вже почнете, а далі зрозумієте, чи хочете ви продовжувати зі мною, чи ви можете продовжувати самостійно. Тобто я це все розповідаю в блозі. От, і, в принципі, за місяць ведення такого контенту, регулярного ведення такого контенту, я можу своїх знайомих прогріти. Їм багато часу, в принципі, не треба. Протягом місяця в мене вже почнуть з'являтися перші клієнти. Чому так? Тому що я, по суті, розповідаю актуальну тему людям, які вже мене знають особисто, знають мене в житті і, відповідно, вони мені вже довіряють. Я пропускаю всі етапи прогріву до особистості. Мені це треба робити тільки, якщо для мене підписується нова аудиторія. А це люди, які вже мене знають, мої знайомі. Відповідно, я скорочую собі шлях до перших клієнтів. І вже потім гроші з перших клієнтів я би вкладала в просування там через рекламу, тому що для мене це найшвидший метод.
Але якщо у вас немає таких знайомих, якщо ви розумієте, що їх дуже мало, там, наприклад, дві людини точно є, а інші там 300 підписників – це там якісь там мама, тато, якісь мами, з якими ви там на дитячому майданчику зустрічаєтеся і так далі, і так далі. Тобто люди, які не є навіть потенційно вашою цільовою аудиторією. Тобто ви, в принципі, розумієте, що вони навіть про тему, якою ви цікавитеся, ніколи не проявляли до неї інтерес. Тобто їм взагалі, ну от, не їх ця тема. І, відповідно, у вас немає аудиторії, яка може у вас купити. І тоді ви починаєте просуватися. Залишайтеся все одно на сторінці, яка у вас є. Можете почистити трошки підписників, якщо знаєте, що у вас є там неактивні користувачі, але їх там не сильно багато. Залишайтеся на своїй сторінці і на неї залучаєте нову аудиторію, щоб люди бачили, що, в принципі, вже на цій сторінці то хтось є. От, плюс ваші знайомі так чи інакше все одно будуть підтримувати ваш контент, і це вам дасть класний буст, скажімо так, це класний поштовх буде до того, щоб ви продовжували вести блог. Але якщо ці знайомі не є потенційними клієнтами, відповідно, вести блог впусту, знаючи, що у вас ніхто не купить, або купить там одна людина за місяць ведення, немає сенсу. От, тому ви тоді в такому випадку обираєте для себе не продавати спочатку, а потім на ці гроші просуватися і продавати новим людям, а спочатку просуватися, залучити нову аудиторію і їй потім продати. Це шлях трошечки довший, але майте на увазі, що якщо ви місяць, два, три робите дії в блозі і у вас взагалі немає результатів, от ви місяць стабільно працюєте, то головне стабільність. Ви стабільно працюєте і дивитеся, місяць пройшов, нічого не відбувається. Спробуйте змінити стратегію. Можливо, ви ставили ставку на те, що ваші знайомі вас куплять, ви продавали, а продавати було нікому. Спробуйте почати просуватися. Зараз як просуватися, ще поговоримо. І якщо ще через місяць ви бачите, що ваше просування не працює, значить щось ви зробили не так. Ви або обрали цільову аудиторію не так. Тобто ви шукаєте тих, кому не цікава ваша ніша. Тобто вам хочеться з ними працювати, а їм з вами ні. От, або ще якісь причини, або у вас проблеми з монтажем, там, типу, людям просто не цікаво. Ну, ви не виділяєтеся ніяк, і ці ролики не залітають, там, чи пости не залітають. Або у вас проблема зі звуком, вас тупо не чутно на відео, і люди не дослухають, тому що контенту дуже багато, вони будуть обирати якісніший. Тому я не кажу там супер апаратуру собі купляти, але піклуйтеся про те, щоб ваш контент був якісний. Вам навіть мікрофон не потрібен, але сядьте в тихій кімнаті, запишіть відео, якщо у вас немає там мікрофону, записуйте там, де тихо. Якщо у вас погана якість камери, записуйте на задню камеру, не на фронтальну. Да, вам трошки буде незручно, ви не будете бачити себе, але якість буде краща. Обробляйте трошечки відео, попіклуйтеся про світло, щоб ви Що ж таке? Навпроти вікна знімали, чи навпроти якогось штучного освітлення, але дуже якісного. Тобто в мене зараз стоїть лампа. Я її спеціально купила. Лампи не дуже дорогі, якщо немає можливості купити лампу, до вікна. Стали напроти вікна, щоб на вас світило сонячне світло. Ввечері нічого не знімаємо. І таким чином починаємо перший контент робити якісний, щоб залучити клієнтів, на гроші з клієнтів, купити собі класну якусь допоміжну апаратуру і вже знімати більш якісніший контент. От. Але якість, ну, це не те, над чим треба прям заморочуватися, повинно бути просто нормально, об'єктивно нормально. Ще може бути причина, яку ви не бачите. Тобто ви, наприклад, говорите дуже складними фразами, тобто вас просто не розуміє ваша аудиторія. Наприклад, ви лікар, чи давайте там, ви косметолог, і ви починаєте розповідати про косметологію в своєму блозі для своїх клієнтів. А ваші клієнти, яких ви хочете залучити, це просто люди, жінки, можливо, чоловіки, які бажають піклуватися про свій зовнішній вигляд або вилікувати якусь там акне і так далі. Але ви починаєте говорити з ними термінами. І вони ніфіга не розуміють, просто ніфіга. І на ваш контент починає приходити нова аудиторія. Але ця аудиторія такі самі косметологи. Вони у вас не куплять, тому що вони все це і так знають. Їм просто цікаво. А ви продаєте не навчання для косметологів. Бо якби це було навчання до косметологів, і на вашу термінологію приходили б зацікавлені косметологи, і ви б їм продавали якісь курси по підвищенню кваліфікації, це було б супер. Але будьте уважні, якщо ви продаєте звичайним людям, вони не в темі вашої ніші, будь ласка, людською мовою з ними розмовляємо. Вони реально не розуміють, реально не зрозуміють. Для вас це щось дуже банальне може бути. Ви кожен день це використовуєте. Але якщо ви сумніваєтеся, що ви можете казати щось дуже складною мовою, підіть до чоловіка, до подруги, яка не в темі, яка не з вашої ніші, і спробуйте розповісти свій якийсь сторітел. Спитайте, наскільки зрозуміло, де виникли питання. Бо якось я розповідала своєму хлопцю про те, як ведеться блог в Інстаграмі, і почала розповідати про те, що там треба спочатку зробити аналіз цільової аудиторії, потім упакувати сторінку, і я там вже до якихось основних речей почала переходити, а він мене зупиняє і каже, що таке упаковка сторінки? І для мене це було дуже очевидно, але для нього ні, тому що він не в темі. І це абсолютно нормально, тому будьте уважні, якщо ви щось розповідаєте в блозі, ви маєте розповідати це так, щоб це було зрозуміло сімирічній дитині. Якщо це не буде зрозуміло сімирічній дитині, щось іде не так. Треба максимально просто. Люди розслабитися, заходять в соцмережі, не купити послуги, розслабитися. І ви там їх чіпляєте своїм контентом. І вони вже вирішують, вони хочуть зараз вирішувати свою проблему, чи підписатися на вас, чи їм занадто складно ви розповідаєте, їм взагалі не цікаво. Тому будьте уважні.
От, і тепер переходимо до самого просування. Як же ж просуватися в блозі? Якщо ви... Боже, я чесно сподіваюся, скільки я вже розповідаю? 16 хвилин. <laughs> Щоб ви розуміли, я кожне відео намагаюся робити там до 10 хвилин, до 15. Зайдіть, подивіться, наскільки в мене інші відео. Там одне відео я вклалася в рамки, мене тільки зачепи. Так от, що робити з просуванням? Продажі, зрозуміло, вам треба закликати на свої послуги, розповідати, для кого вони, розкривати якісь проблеми, з якими ви працюєте, давати якусь невеличку користь, потім вести в Директ, щоб люди все ж таки запитували там у вас щось в Директі, щоб ви могли їм далі продавати. А що робити, якщо людей, яких можна закликати в Директ, ще в принципі в блозі немає? Їх треба привести. Для цього вам треба класна упаковка. Давайте тут не буду багато розповідати про упаковку, я залишу посилання в коментарях чи в описі на свій Instagram. Під будь-яким роликом чи просто в Директ напишіть мені слово «гілка». Вам бот видасть відеоурок в записі, він безкоштовний. Там я детальніше розповіла про те, як упакувати сторінку, що там має бути на цій сторінці, як підібрати теми, які мають бути висвітлені на сторінці. Там це все є. Так от, коли у вас є гарна упаковка, тобто гарна – це цільова людина, ваша цільова потенційна аудиторія, яку ви хочете залучити. Цільова аудиторія, яку ви хочете залучити. Заходить на сторінку, звідкись, неважливо звідки, вона потрапляє на сторінку, і їй має стати цікаво. Вона має там побачити якусь користь, яку хочеться зберегти, вона має побачити там якісь, ну, щось таке цікаве, корисне, цільове, те, що її турбує, ви маєте про це говорити. Відповідно, їй стає з вами цікаво. Вона така: ти мене розумієш. You my friend now. Все. Тобто вона залишається на вашій сторінці. Вона залипає, починає скролити вашу стрічку, гортати актуальні і залишається, звісно, тому що а навіщо чому не підписатися, да? Навіщо виходити зі сторінки, де кожне слово про мене, де мене розуміють, де я отримую користь, мені цікаво, мені корисно, мені приємно, там класна подача, мені взагалі все подобається і так далі. Тобто навіщо мені звідси виходити? От, але таких блогів, насправді, блогів взагалі багато, а таких якісних дуже мало. Тому, коли у вас є якісна, класна упаковка, повірте, про це, да, багато ви чули, багато хто вже пробував, але реально перевірте свою упаковку, дуже ретельно до неї поставтеся, тому що більшість блогів, які типу упаковані, там візуально все гарно, але візуал – це взагалі не те саме, що якісна упаковка. Мають бути правильні сенси, цікаві теми, якась реально прикладна користь, яку людина може використати. Але користі має бути не настільки багато, щоб людина у вас не купила.
Тобто ви завжди користь даєте через формулу, це дуже крута формула, моя розробка. <laughs> Ну, принаймні, я ніде більше не чула. Задайте собі питання, що треба зробити для того, щоб людина вирішила, ну і проблему, яку ви вирішуєте. Але не як. Тобто, що вам треба зробити для того, щоб почати вести блог? Проаналізувати, обрати свою цільову аудиторію, вибрати ціль продажі чи просування. Коли ви вибираєте ціль, що вам треба зробити далі? От я зараз розповідаю. Але як саме це зробити, я тут не розповім. Тому що, ну, по-перше, це дуже багато інформації. По-друге, цю інформацію в теорії вона взагалі вам не буде корисна. Вам треба взяти її, зробити, я підкоригую і так далі. Тобто це треба робити зі знаючою людиною, інакше це займе у вас дуже багато часу. Якщо вам хочеться просто дізнатися інформацію, що взагалі робити і розкласти все по поличках, це до мене на YouTube, це до мене в Instagram, це до мене там в Директ можна задати якісь питання, я дуже відкрита до спілкування. Але якщо вам хочеться зрозуміти, як це зробити глибинно, як, щоб це реально дало результат, щоб була якась гарантія, що ви зробите, і це точно не буде витрачене впусту час. Це вже за гроші до мене на послугу, тому що там в мене є час саме для вас, окремо, в мене немає груп, в мене є тільки індивідуальні послуги. От саме вам я розповідаю, беру за ручку, кажу, там, Лена, зроби оце, потім оце, потім оце. І в тебе буде результат. Все, тобто є декілька варіантів. І те ж саме ви робите в своєму блозі. Тому що якщо ви скажете, і що робити, і як робити, людина вам навіть не подякує, тому що багато інформації, вона просто візьме її, можливо, збереже, вона навіть її не використає ніколи. Таки дякую не скаже, тому що інформації навколо стільки, що люди вже, типу, звикли, що експерти щось дають безкоштовно. Тому, щоб не було такого, що ви дали купу інформації, людина така, окей, супер, звертатися, я все зрозуміла, мені взагалі не треба тепер ні до кого звертатися. Спробую сама, сама спробую, скоріш за все, не вийде. Просто я навчаю вже майже 2 роки, я розумію, що люди самі не роблять. Ну, так якісно до результату вони самі не доходять. І дякую не кажуть, і до результату не доходять. Тому кажемо в блозі, що робити, як робити, це вже питання до вас в Директ і на послугу. От, коли у вас упакована сторінка, ви починаєте знімати контент. Головне, контент має бути на одну тему, головну вашого блогу. Наприклад, головна тема мого блогу – це як експерту почати вести блог та залучати клієнтів. Я прямо вивчила вже цю фразу, <laughs> вона в мене всюди. От. І я всюди розповідаю, як почати вести блог. Тема багатогранна. Я можу різними словами про це розповідати. Сьогодні ми більше кажемо про цілі ведення блогу, це просування або продажі, що далі робити. Я можу розповідати взагалі, чи от кому треба вести блог. Може, вам не треба вести блог. Може, це взагалі от у вас душа не лежить, то що себе мучити. Є ж інші способи залучати клієнтів.
А може, ви хочете дізнатися більш конкретно якусь, от, що таке контент, да, як його знімати, на які теми, тобто як вести блог, я буду саме через призму не цілі, не мети розповідати, а тільки контент. От як вести контент, про що знімати контент, як виставити кадр і так далі, і так далі. Технічні моменти, які додатки я використовую. Може, до речі, напишіть, можливо, в коментарях, я зніму такий ролик на таку тему, якщо вам цікаво. От, тому тема дуже об'ємна, і ви так само обираєте для себе об'ємну тему, але цільову, і ви постійно на цю тему розмовляєте, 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 даєте відповідь на одне конкретне питання. От мене, як експерту почати вести блог? І я, зайдіть в мій Instagram, зайдіть до мене на YouTube в інші ролики, я завжди чіпляю саме цю тему. Я все, що даю, всі знання, якими ділюсь, це саме спрямовано на те, щоб вам допомогти почати вести блог. В кінцевому випадку ви можете звернутися до мене, щоб я вам допомогла почати його вести і дійсно дійти до результату. От, тому, в принципі, так експертний блогінг і працює, ви починаєте завжди в контенті розповідати те, що вам вашій цільовій аудиторії цікаво, щоб довести її все ж таки до директу, до вашої послуги. В принципі, це і є така основа ведення блогу, продаж і просування через блог. Ви обрали одну основну тему і на неї постійно знімаєте контент. Постійно, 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 постійно на цю одну і ту ж саму тему. Да, вам буде нудно. Да, через тиждень вам буде 100% здаватися, що ви всіх вже задолбали просто з цією темою. Але повірте, ваша аудиторія в блозі взагалі не дорівнює ваша подружка. <laughs> Вони вас чують і бачать отак в пів ока, чують в піввуха, взагалі не запам'ятовують, що ви кажете, тому що у всіх своє життя. От ви зараз подивилися цей ролик, да, в нас довгий такий контент, довга одиниця контенту, ви трошки більше звідси візьмете, але все одно підете дивитися потім інші ролики. Чи згадаєте ви ще раз мене, якщо ви зараз не підпишетеся, я не знаю. <clears throat> Чи будете ви потім шукати ще раз мій канал, якщо ви зараз не підпишетеся, якщо вам не захотілося? Я не знаю. Люди є різні. Не всі мене почують. Навіть моя цільова аудиторія не з першого разу мене може почути і підписатися. І це нормально. Тому пам'ятайте, що в блозі можна і треба, і важливо, і ви повинні повторюватися. Візьміть одну основну тему, оберіть, і на неї постійно робіть контент. Робіть, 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 поки він не почне давати результат. Але контент має бути цільовий і якісний. Дуже важливо правильно обрати цільову аудиторію. Дуже важливо правильно упакувати сторінку. Більше про це ви можете знайти або Записавшися на безкоштовний зідзвон до мене і потім, можливо, потрапити до мене на менторство, анкета буде в описі під цим відео, або також в описі під цим відео посилання на мій інстаграм. Заходите під будь-яким постом, рілсом чи просто в Директ пишете слово «гілка». А по цьому слову бот вам надішле відеоурок, ви його продивитеся, також більше зрозумієте, як аналізувати цільову аудиторію, як її обрати і як упакувати сторінку. Це дуже важливі етапи. Без них весь ваш крутий, регулярний цільовий контент не буде працювати взагалі. А робити півроку регулярно контент, очікуючи, що він спрацює, а потім зрозуміти, що ви просто на старті все зробили неправильно, це дуже прикро. Тому що, да, дійсно, на перших порах у вас буде більше терпіння. Да, дійсно, у вас зараз вистачить, там на 2 тижні, на місяць, на 2 місяці регулярного ведення. Але давайте ваше терпіння використовувати з користю для вас і так, щоб у вас дійсно був результат. Тому що просто впахувати на Інстаграм без результату, на будь-яку платформу взагалі без результату, не має ніякого сенсу. Інстаграм має давати вам результат. Люди мають звертати на вас увагу, якщо ви все зробили правильно, якщо ви правильно обрали цільову аудиторію, якщо ви правильно упакували сторінку і ваш контент дійсно залучає потрібних людей, які дійсно цікавляться, і їм дійсно є що знайти на вашій сторінці для себе, щоб підписатися і написати вам в Директ. Це маркетинг, це достатньо точна наука. А вам треба буде час для того, щоб зрозуміти, і це, можливо, декілька тижнів, а можливо, декілька місяців, для того, щоб точно зрозуміти, що дає вам результат, що приводить вам клієнтів. Але якщо ви ведете блог місяць, два, три, а клієнтів з цього взагалі немає, ви щось робите не так. Запрошую вас в опис, давайте розбиратися з темою, яка вам цікава, детальніше. І давайте в 2025 році нарешті виконувати свої цілі. Якщо у вас є ціль і мета почати вести блог, то welcome! І не забудьте підписатися на цей канал, тут буде багато роликів про ведення блогу, про соцмережі, про розвиток, просування, проявлення, залучення клієнтів.